Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, у нас стартував новий турнір. Міцне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Ось таку оборону я виставив, в принципі, кару поставив по центру. Таун плюс дає усилення на даха, пробиває боляче, плюс блокує усилення. Дрейк, Інарі теж вона ставить у ворота, які будуть рахуватися як посилення. Ну і Зікена, в принципі, пробиває теж непогано, плюс зрізає броню. Хоча одному, але теж буде додатковим плюсом для нашої оборони. Ось така буде оборона. Подивимося, як вона буде тримати. Всім гарного дня, гарного настрою. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і бережіть себе та близьких. До побачення, до зустрічі на турнірі.